Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задарій. Починаємо з новин з фронту, а новини з фронту гарні. За минулу добу обстрілів українських позицій з боку окупантів не зафіксовано. Станом на е, минулу добу двадцять другого грудня і станом на сьому ранку двадцять третього грудня не було ніяких обстрілів е, українських позицій. А нагадаємо, що вчора було повідомлення від тристоронньої контактної групи про те, що домовилися про перемир'я. Скільки воно триватиме, це величезне питання, але якщо немає обстрілів, це гарна новина.
Сказали, що сподіваються, дивляться на це зі стриманим оптимізмом. Е, ну, а С Б У оголосила підозру керівнику російської приватної так, керівнику російської приватної компанії військової «Вагнер». І йдеться про те, що підозрюваним є російський громадянин, який очолив П В К для здійснення прихованих військових операцій Російської Федерації. У період із липня дві тисячі чотирнадцятого до березня дві тисячі п'ятнадцятого року він перебував на тимчасово окупованій території Донецької та Луганської областей. Причому зловмисник діяв за попередньою змовою із високопосадовцями Збройних сил Російської Федерації та під їх контролем. Власне, підозрюваний е- підозрюється у вчиненні злочинів за статтею посягання на територіальну цілісність України і недоторканність та пособництво веденні агресивної війни.
А хто це, ми не знаємо, нам прізвище невідомо.
Ну, тут не, невідомо, так.
Ну, я уточнюю просто для того, щоб було зрозуміло. Литва замовила додаткові е, сотні ракет, е, додатково сотні ракет «Javelin». Е, значить, про що йдеться? Е, фінансування на закупівлю «Javelin» збільшено до ста двадцяти п'яти мільйонів доларів. Я тільки процитую міністра оборони Литви. Протитанкові комплекси «Javelin», що отриму-, що отримуються від С Ш А, особливо помітно сприяють зміцненню оборонного потенціалу Литви, розрахованому на довгі роки збільшенню бойових потужностей армії Литви і посиленню стримуючого впливу, що важливо. А ми в Україні вже давно знаємо, навіщо потрібні «Javelin» і кого вони і чим лякають. І українські військові а, провели е, навчання з джавелінами, і навчання ці на Сході відбувалися.
Ну, ось ми можемо їх...
І от влучили в танк з решіткою захисною, і решітку що зробили джавеліном? Правильно, пробили. Це спеціально для цього, власне, протитанковий комплекс і існує.
Ну, це московити на свої танки повісили ці решітки в надії, що це може уберегти їх від ракет протитанкового комплексу «Javelin». Але ми зараз побачимо картинку, що так не є, <laughs> і це так не працює <laughs> з цими решітками захисними, які б вони там не стояли.
Ого.
Пробиваються, ось ми бачимо, як ніж в масло.
Угу.
Ось так ми бачимо таку картинку. Так що не сподівайтесь. Ну а що, ми йдемо далі до наступної новини. Джо Байден сказав, що він йде на наступний термін. Він буде балотуватися у дві тисячі двадцять четвертому році. Його през... журналіст запитав, чи буде він балотуватися. Він відповів так. А далі сказав, це було інтерв'ю каналу ей бі сі, я дуже поважаю долю, вона багато разів впливала на моє життя. Якщо в мене буде все добре зі здоров'ям, то балотуватимуся знову. І сказав про Трампа, це посилить перспективу моєї участі у виборах, якщо Трамп теж буде балотуватися на виборах президента США в дві тисячі двадцять четвертому році. Такими були найголовніші новини, на нашу думку. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а. Дякуємо, що ви нас підтримуєте. Всі, хто хоче підтримувати нас гривнею, реквізити є на сайті, там червона кнопка Donate. Також ставте ваші вподобайки, коментуйте це відео, поширюйте його. І дякуємо за увагу. З вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.